З гілочки на гілочку скачуть жваві білочки. По гілках вони летять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лапки в боки, вушки вгору, скачуть білочки по бору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Люблять білочки стрибать. Притомилися звірята і пішли відпочивати. Діти, білочки люблять ласувати плодами дерев. Більш за все білочки полюбляють насіння шишок, лісові горішки. А ще плодами дерев є каштани, грецькі горіхи, жолуді. Сьогодні я пропоную зліпити пригощення для білочок ці плоди. Для роботи нам знадобляться пластилин, дошка і стека. Спочатку я пропоную скатати 5 кульок, 4 коричневі для каштана, лісового горіха, грецького горіха і шишки, і одну жовту для жолудя. Для каштана ми розплющуємо білу невеличку кульку і наліплюємо каштанчику світлу плямку. Наліплюємо, трішки примазуємо. От уже і вийшов каштанчик. Лісовому горішку ми зробимо гострий кінчик і зелену шапочку з листочків. Розплющуємо зелену кульку, надрізаємо її по краях стекою і надаємо краям форму загострених листочків. Надаємо форму шапочки і надіваємо на горішок. Зверху відтягуємо хвостик. Щоб зробити жолудь, потрібно жовтій кульці надати довгасту овальну форму. Потім теж загостримо трішки кінчик унизу, а тепер теж зробимо йому шапочку. Розплющимо коричневу кульку і надіваємо зверху на жолудь. А потім стекою наносимо рисками малюнок у клітинку. Начебто шапочка шершава така зверху. І залишилося теж зробити зверху у жолудя хвостик на шапочці. Ось так. А тепер робимо грецький горіх. Із шматка коричневого пластилину зробимо довгу тонку ковбаску і наліпимо її на горішек. Начебто це таке буде в нас ребро по шкарлупі. Прикладаємо ковбаску до горіха, примазуємо її ось так.
Залишилося нам зробити шишку. Ми їй надаємо довгасту форму, розкачуємо кульку, з однієї сторони робимо загострення. І тепер стекою наносимо риски у вигляді клітинок навкоси, щоб було схоже на луски. Робимо їй хвостик. Ось так. Вийшла шишка. Гарні плоди вийшли білочкам на пригощення. Діти, порахуйте, скільки їх. А тепер давайте згадаємо, з яких дерев ці плоди. Каштан росте на каштані, лісовий горіх виростає на ліщині. Це кущ такий великий. Жолудь зростає на дубу. Грецький горіх на дереві горіх. А шишка, звичайно ж, на ялинці. Діти, обов'язково зліпіть пригощення для білочок. Ми будемо чекати на ваші фото.